Анна – одинадцятикласниця Луцького ліцею номер десять. Дівчина-відмінниця, тому, каже, претендує на золоту медаль.
Розчарована, тому що, ну, особисто для мене е, свідоцтво з відзнакою, яке просто за формою таке саме, як у всіх інших, кого не з відзнакою, і медаль на шиї – це протилежні поняття. Для мене це було дійсно важливо отримати її, щоб вона висіла в мене на шиї. В мене так само в дві тисячі двадцятому році отримав золоту медаль брат. І, ну так, можливо, вона не відіграє щось прям дуже важливе, вона висить в нього на стіні, але він так само про неї пам'ятає, це для нього теж було важливо. Коли я почала розуміти, що таке золота медаль, я дійсно хотіла її, я її прагнула, це було якби якесь таке, знаєте, ну, ціль, мета, тому що, ну, взагалі для мене золота медаль – це якби такий, якби, можна сказати, перший вагомий е, здобуток для дитини, такий дорослий. Тому що, ну, реально ти стараєшся, ти вчишся і ти отримуєш винагороду за свою працю.
Отримати медаль за успіхи у навчанні – така ж сама нагорода, як у спортивних змаганнях, говорить одинадцятикласниця Христина. Дівчина теж претендує на золоту медаль.
Я розумію, що медалі сьогодні не дають нам абсолютно жодних преференцій. Можливо, в якійсь мірі це і є, ну, така звичка з минулого, проте я все ж таки не вважаю це негативним явищем, так як в інших країнах теж є винагороди, просто в іншому плані. Особисто я, як людина, яка одинадцять років вчилася на відмінно, для мене це дійсно було сумно, образливо, <laughs> що я не отримую медаль.
Торік у Луцькому ліцеї випускникам вручили чотири золотих і дві срібних медалі, сказав керівник освітнього закладу Олег Михальчук.
В жодній країні Європейського Союзу або загалом Європу явище медалі в освіті по закінченні середньої школи її не існує, її просто немає. Тому я не бачу в цьому такої великої доцільності, обов'язковості. Тим більше в п'ятнадцятому році медаль втратила будь-яку перевагу для майбутнього вступу. Тобто це символізм.
Вчителька Жанна Федоренко рішення, що ухвалило профільне міністерство, вважає правильним. Каже, необхідно зважати й на вартість виготовлення медалей за державні гроші.
Мені прикро тільки єдине, що це зробили посеред навчального року. Дуже багато коштів витрачається. Зокрема, в попередньому році тридцять з половиною мільйонів витратили на закупку медалей. Так, ну, краще зараз ці кошти спрямувати на підтримку Збройним силам України.
У Рованцівському ліцеї Боратинської громади претендують на отримання медалей четверо школярів, розповіла заступниця директора Лілія Кузьмич. Торік тут не було випускників-медалістів. Арсеній за успіхи у навчанні сподівається отримати срібну медаль. Каже, до нововведення Міністерства освіти і науки ставиться негативно.
Треба було відміняти золоті або срібні медалі в літом, щоб закінчити семестр, навчальний рік і отримати свої медалі. Нагорода за старання, за свій час, який потратив, за нерви.
Медалі – це вже пережиток, і це можна було використати ці кошти на Зе Ес У, але потрібно було змінити формат підходу до того, як забрати ці медалі. Краще було б запровадити рейтингову систему, і по закінченню одинадцятого класу діти би оцей рейтинговий бал додавали до свого балу ен ем те при вступі до вищого навчального закладу.
Це було хорошою ідеєю скасувати медалі через те, що це стимулювало учнів гнатися за оцінками, а не за знаннями. Я не проти медалей, але якщо ними винагороджується саме знання, а не те, що ти там добре вчився. А на рахунок свідоцтва з відзнакою, то так, я б хотіла отримати.
Згідно з наказом Міністерства освіти і науки України, віднині у свідоцтві про повну загальну середню освіту школярам, які вчилися на відмінно, робитимуть запис з відзнакою. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.